Всім привіт! В цьому відео я покажу вам свою невелику роботу брелок з гри S_T_A_L_K_E_R два, а саме гвинтівка Гвинтар. Це моя невелика робота, яку я хочу розіграти в цьому відео, умови будуть в кінці. Спершу я взяв дерев'яну заготовку, просверлив у ній два отвори та обробив напилком. Потім вирізав жестяну деталь за власним шаблоном. Окремо виготовив деталі для прицілу і спаяв їх. Далі зігнув і спаяв основний корпус гвинтівки, додав магазин і рамку з курком. В кінці я все спаяв докупи та й пофарбував металеві деталі чорним лаком. І про умови розіграшу. Підписатись на канал та залишити коментар, як би ви його використали або куди ви б його причепили. Автору самого цікавого коменту я і подарую цей брелок, але тільки в межах України. На майбутнє в мене є декілька ідей для брелків, але також я хотів би почути і ваші думки. Можливо, по вашій ідеї я зроблю брелок та також розіграю їх в майбутньому. Тому залишайте ваші коментарі, буду цьому дуже радий.